Доброго дня! Сьогодні хочу розказати вам про таку цікаву проблему в часах Гармін, як зарядка, швидка зарядка, використання швидкої зарядки для заряджання наших годинників. Так ось, колись у мене був клієнт, перший, один з перших клієнтів, який сказав, що в нього дуже довго заряджається його годинник, і причина цього довгого заряджання, йому в сервісі в українському сказали, що внаслідок того, що цей годинник приєднувався до швидкої зарядки. Я про це свого часу написав на форумі ФОПДА, мене там підняли на шум, сказали, що такого неможливо. А ось на цьому ресурсі Remfon якраз про це і розповіли, що швидка зарядка призводить до виходу з ладу певної мікросхеми. Тому зверніть на це увагу, не користуйтесь швидкою зарядкою.